На огляд до сімейної лікарки перед проведенням щеплення від кору, паротиту та краснухи ужгородка Людмила Попович привела шестирічну дочку Яну.
Ти вмієш читати? І рахувати вмієш? Так. Умнічка. А горлышко мені покажеш? Ну, покажи.
Сімейна лікарка оглянула дівчинку та дозволила зробити щеплення.
Открывай. Широко.
Я йду до школи і сьогодні мені робили прививку.
Донечці 6 років, готуємося в перший клас восени, тому прийшли на планову прививку КПК. Кір, паротит, краснуха. Всі прививки робимо планово, щоб чогось не було в наявності, не було такого.
Старша медична сестра Ужгородської амбулаторії № 6 Світлана Котюк каже, наразі у наявності є всі вакцини. Станом на 10 годину ранку щеплення від паротиту, кору та краснухи зробили п'ятьом дітям.
Це одна дитина річна і 4 шестирічних дітей, які оформляються в школу. Значить, КПК, всі ми забезпечені, всі вакцини є. Навіть не знаю, якої немає. Все, є КПК в такому кількості, що всі діти можуть привитися як річники, так і шестирічники.
У нас вакцина проти кору дуже мало часу не було. Тобто влітку не було там 2-3 тижні, і в грудні не було майже тиждень, може трошки більше. Тому ми щеплення робимо, ну, майже щоденно. Відмовників наразі, ну, майже нема. Дітки щепляться, річники і шестирічки. Кому не зроблено було вчасно, тому дороблюємо і в 1,5, і в 2 роки. За 2022 рік у нас було зроблено 386 щеплень проти кору. За січень місяць у нас було зроблено 30 і за лютий 40.
Загалом на Закарпатті минулого року щепили проти кору, паротиту та краснухи близько 80% дітей, каже головна епідеміологиня краю Вікторія Тимчик.
У 2022 році наші показники охоплення становили 78% від запланованих у віці 1 року, а також 76% від запланованих у віці 6 років. Звичайно, що порівнюючи з 2021 роком, ці показники є нижчими на 4 і на 9% відповідно. Трохи в другій половині року ми відчували деякі перебої із надходженням вакцини в регіон, але ситуація виправилася у листопаді минулого року і, в принципі, ми закінчили 22 рік із забезпеченістю майже в 93% від річної потреби.
За словами Вікторії Тимчик, наразі в краї є близько 7 тисяч доз вакцини від кору, паротиту та краснухи. Батьки дітей, яких вчасно не щепили, можуть це зробити в будь-якій амбулаторії Закарпаття. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.